Питання райрад у містах, децентралізація влади, зниження цін на газ для населення – головні проблеми місцевого самоврядування, на вирішення яких може вплинути Асоціація міст України. Про це йшлося у виступі голови асоціації мера Києва Віталія Кличка на дванадцятому українському муніципальному форумі в Одесі. Деталі у сюжеті.
Асоціація міст України має звернутися до парламенту, щоб той застосував всі механізми для скасування урядового рішення про підвищення цін на газ для населення, заявив Віталій Кличко на Одеському форумі. Мер вважає, що не можна вдвічі підвищувати тарифи, коли не змінюються зарплати і пенсії. Люди просто не здатні платити, і це може призвести до колапсу системи Ж К Г. Київрада вже ухвалила відповідне звернення до Верховної Ради.
І думаю, що таке ж звернення до Верховної Ради може ухвалити асоціація.
На думку Віталія Кличка, асоціація повинна заявити і свою позицію щодо виборів районних у містах рад, наскільки це потрібно і обґрунтовано. За словами мера, нині деякі політичні сили намагаються проштовхнути цю ідею в окремих містах. І це виглядає дивно і нелогічно, бо не можна придумати окремі правила для окремих населених пунктів.
Давайте законодавчо врегулюємо це питання, пропишемо чіткі повноваження, якщо ми будемо говорити про районні ради, в кожному місті, чим вони будуть займатися і за що вони будуть відповідати. Бо у мене питання, що ми хочемо наплодити дублюючих структур, внести хаос в управління нашими місцями.
Водночас співпраця міст з органами державної влади повинна бути більш ефективною і жорсткою, заявив Віталій Кличко. І як приклад назвав ситуацію з законопроектом, який би дозволив місцевій владі навести лад з паркуванням.
Вже півтора року лежить нерозглянутим законопроект, який би дозволив навести лад з паркуванням місця. Півтора року, хочу звернути вашу увагу. Це більше стосується великих міст,
Однак київський міський голова відзначив зрушення в деяких проблемах, наприклад, у питанні з казначейським обслуговуванням.
коли мільярдні кошти місцевих бюджетів блокувались, ця проблема тепер практично відсутня. Так само вирішилось питання повернення органам місцевого самоврядування повноважень в сфері архітектурно-будівельного контролю. Це також важливе питання.
Мер Києва закликав асоціацію активніше вимагати передачі повноважень, які реально потрібні місцевій владі, аби провести реальну реформу децентралізації. Своєю чергою Київ готовий допомагати іншим містам. Мер повідомив, що, зокрема, веде переговори з німецькою компанією САП, щоб допомогти містам України запровадити електронний бюджет. За словами Кличка, такий поки працює тільки в Києві, і громадськість вже відчула позитивний ефект.
Кожен журналіст, громадський діяч, кожен мешканець, мешканець міста може подивитись, куди йдуть гроші, на що вони витрачаються.
І в цьому напрямку звинувачень вже нема, все прозоро, відкрито. Це є одним з ключових е, кроків в боротьбі з корупцією.
Мер Києва відзначив, що завдяки електронному бюджету, завдяки контролю за грошима, надходження до столиці збільшили на тридцять відсотків. Юлія Подшивалова, Вадим Ярошенко, телеканал «Київ».